Доброго дня всім добрим людям. Ну от не подобається людям, коли я кажу, що Україна – це оплот демократії. Починають викидуватися там з нашого каналу. Ну, якщо не цікаво, то значить, в принципі, мабуть, воно так і є. То дякую всім тим, хто там викинувся, і дякую всім тим, хто там слухає такі нудні, правдоподібні, як я кажу, наближені максимально до істини ці маленькі лекції. І так, дифузне право передбачає, як я вже казав, багато процесів, які пересічні люди не розуміють. І такими речами є те, що деякі активісти там починають кричати, що Конституція понад усе, там, що там порушників всіх зупинити, всіх до відповідальності. Ну і грішним ділом я також притримувався такої думки, що треба, держава має жорстко реагувати на порушення Конституції, але на сьогоднішній день трапилося так, що внаслідок очевидного йододефіциту в населення і тих біфуркацій міжнародних процесів на сьогоднішній день це неможливо, це перше. І по-друге, до такого вже ніколи, я думаю, що вже воно не дійде, оскільки правопорушень на сьогоднішній день кримінальних зареєстровано біля дев'яти мільйонів, а населення у нас приблизно там тридцять вісім мільйонів. Тобто практично на кожен третій громадянин України є фактично кримінальним правопорушником. І розрулити цю ситуацію вже, я думаю, ніхто не зможе, оскільки більшість цього всього буде, буде всього, бистріше всього закрита ці кримінальні правопорушення з тих чи інших підстав. І е, на сьогоднішній день головна така підстава для закриття – це угода з прокурором. Що це дає? Оскільки е, люди перетворені в особу, то угода з прокурором дає можливість витягувати з них гроші, бо вони стають особами. Тобто особа вже підписує е, цю угоду, і можна е, фактично витягувати гроші як на державу, так і до своєї кишені. Ну і е, для того, щоб ми зрозуміли, як ці маневри всі в Конституції обходяться, є там у нас такий е, інтересний е, професор е, з двома Ф, це Федір Веніславський, який е, буде нести будь-яку маячню, лиш би угодити владі. І так, є юристи, які захищають закони, а є ті, хто допомагає державним чиновникам обходити їх. І, в принципі, це вони називають в реальності, що це є правова гнучкість. Ну, правова гнучкість має право на життя, але це талант робити все незаконне, на сьогоднішній день робити все законноподібне. І так, можна вигадувати нові правила, можна вишукувати шпарини в старих, але якщо потрібно продовжити повноваження парламенту, можна знайти і таку формулу. Якщо можна порушити, треба порушити Конституцію України, то вони це все гарно обґрунтують, що це допустиме трактування в умовах воєнного стану. Тобто це юриспруденція вже не технологія і не етика, а щось таке резиноподібне, яке розтягується, зжимається, скручується, стискується, ну і всі інші епітети. І так, право це не інструмент, а є і не межа, яку не можна перейти. І чому? Тому що перетинати червоні лінії вони до сьогоднішнього дня фактично навчилися голосами таких Веніславських, таких професорів. І на сьогоднішній день вони всі обслуговують, ця професура, обслуговуючи тих, хто захопив сьогодні владу в державі Україна. І так, за продовження цього всього вони роблять що? Вони кажуть, що закон, так як Франко колись сказав, закон для ворогів, а для своїх, каже, те, що ми напишемо. І вони роблять вигляд, що вони є великими експертами в галузі права, і така креативна правова думка на сьогоднішній день рекламується повсюдно на телебаченні, знову ж таки, на тих каналах, які, якими власниками вони є, або на тих каналах, де говорящі голови несуть всю цю правову нісенітницю і цю всю правову пургу. І так, це фактично має назву політична доцільність, і, як я вже неодноразово говорив, що поняття нація – це химера, яка впарена людям у свій час, і ця поняття нація на сьогоднішній день воно існує, оскільки навіть міжнародна нібито організація називається не міжнародна, а називається Організація Об'єднаних Націй. Тому ці всі боротьби за дію законодавства, за норми законів, які прямо чітко написані за імперативні норми, норми, сьогодні перетворилися в державі Україна на цю знамениту резину, про яку я чуть раніше говорив. Оскільки вона є доволі зручним інструментом для того, щоб влада була необмеженою, для того, щоб забути таке поняття, як справедливість, про яке казала там великий цивіліст, у нас львівський професор Зореслава Ромовська, яка казала, що Конституційний суд став на поняття, став на сторону справедливості. Хоча чітко, доволі чітко і ясно в цивільно-процесуальному кодексі та й в інших кодексах написано одне, що справедливості немає, а рішення має бути законним і обґрунтованим. Жодного поняття в цьому рішенні, жодного цього вимоги щодо справедливості в рішенні суду немає, і ця химера, вона також впарюється людям, вона насаджується, і дуже багато людей, які називають себе активістами, на сьогоднішній день вони так і не зрозуміли, що вони інструментом в руках системи політичної в державі Україна, які просто роблять цю політичну систему більш стійкою і більш пристосованішою до вимог сучасності. Тому всі ті поняття, які ці активісти впарюють про законність, там, про те, що вони стоять на стороні Конституції дев'яносто шостого року і нібито вони самі правильні і саме все правильно розуміють, то воно все розбивається в цю хімеру, що я щойно назвав. Перша хімера – це нація, друга – це вимога справедливості, оскільки це також є хімерою. Дякую за увагу. Не забудьте підписуватись на канал, хоча воно може і не цікаво, але якщо ви будете вдумуватись, то в принципі доволі пристойна думка в сучасному дифузному праві держави Україна. Дякую за увагу.